Цікавить найкраща копія вісім Ultra. Так, друзі, він же в мене на руці, взагалі не відрізняється від оригіналу, оригінальна коробка та швидке меню. Погляньте, як виглядає сама коробка, взагалі, як в оригіналі. В брошурі дуже чітка поліграфія, дуже все класно, якісно. Окремо в коробочці ремінець і, звичайно, коробка. В комплекту входить магнітна зарядна станція, дуже швидко підключається. Годинник візуально взагалі не відрізняється від оригіналу. Корпус у нас алюмінієвий, задні винти справжні, також фіксатори ремінців у нас справжні, все дуже чітко працює. Хоп, все зняли, замінили на інший. В подарунок ви отримаєте ще один додатковий ремінець, будете змінювати по настрою. В годиннику інтерфейс, як в оригіналі, дуже чітко працює, тому що стоїть швидкий процесор. Що мені подобається в даній моделі, всі в нас кнопочки, все працююче, збільшення, зменшення іконочок, як в оригіналі. Повідомлення приходять у нас з телеграму, з інстаграму, в годиннику можливо спілкування, будь ласка, динамік. І величезна кількість різних спортивних функцій, тобто для літа, для бігу, для велоспорту, все тут є. Доступний барометр та висотомір. У нас є погода, функціонал для здоров'я, пульсометр, ось, будь ласка, він буде аналітично все показувати, дуже рівень сну, скільки ви проспали, за який день, і виміряти тиск. В годиннику доступне керування плеєром вашого телефону, переключили пісню і побігли далі. Таймер та секундомір в годиннику також є. Діаметр корпусу годинника, як в оригіналі, дуже класно він виглядає на руці. Завдяки своєму трубчастому ремінці він максимально приємно лягає до тіла. У нас всі застібки сталеві, не буде розстібатись годинник при носінні. І ось таку красу ви отримуєте за приємною ціною всього дві тисячі триста гривень.